Дуже яскраво проявляється зараз е, характер Америки як е, гравця на світовій арені. Припинення військової допомоги. А для нас вона критична насамперед в частині протиракетної оборони.
Угу.
Фактично виглядає те, що е, Америка бере в заручники мирне цивільне населення України, бо Росія б'є насамперед, наносить ракетні удари по об'єктах, по е, гром- е, цивільній інфраструктурі, то фактично вони беруть в заручники українців, ламають їх волю, намагаючись зламати волю до спротиву, і нав'язавши невигідні, майже капітуляційні умови угоди.
Так.
Тому це намагання, е, вибачте, загорнути шматок посліду в якусь обгортку і всьому світу пред'явити е, те, що Трамп, і мі- мі- мирні ініціативи Трампа.
Угу.
Але дивіться, Трампи приходять і уходять. А репутація держави, вона залишається. І е, як би там не було, гірко було би дуже читати дописи іранських лідерів, які підкреслили: от дивіться на ваших союзників, ті, хто, кому ви довіряли, чиї цінності ви е, вбирали, е, на якого ви хотіли бути схожими.
Угу.
От дивіться тепер.